Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка ось таких олівців. Скажу відразу, я довго в магазині вагалася взагалі, які брати і чому саме такі. Звернулася по рекомендаціям до продавця, і вона мені порадила дійсно такі олівці. Дійсно, фірма крута, бо я колись використовувала звичайні олівці, ну, типу простих, а це кольорові. Ціна на них ви бачите. Пізніше дізнаюся, що тут нижче. Чисто цікаво. І розпаковка чек. До речі, картинка на них дуже гарна. Думаю, навіть її перемалювати в якості огляду на ці олівці, але побачимо. О, вау! Давайте зараз зробимо фарбування. Тут 24 кольори. Я не знаю, в мене колись були прям професійні кольори, олівці. <laughs> Але, чесно кажучи, я не пам'ятаю навіть, які їхню фірму, і навіть скільки там було відтінків. І так, поїхали. Угу. А це акварельні, я вже казала, напевно, чи ні? Вони не сильно м'які. Надавлювати треба. Так, зараз буду дивитися, чи відрізняються і що на них конкретніше пишеться. 8, 4. Ну, ладно, коротше, поїхали. Ой, ось цей відтінок класний. Мені здається, він для тіней буде прям максимально топчик. Беру, до речі, не підряд. А, тут ще білий є. Білого зараз тут мене видно не буде зовсім. Але він є. Так, далі ось такий ще рожевий. До речі, рожевий я використовую дуже-дуже-дуже рідко. Напишіть, як ви. Щоб я знала, що я не одна така. Ну, я не надію, що я не одна така, що я використовую рожевий дуже мало. Далі якийсь схожий відтінок до ось цього. Але зовсім такий інший, трохи світліший. Синенький. А ось такий синенький. Хоча це більш блакитно-сірий, я б сказала. Навіть далі йде салатовий. До речі, крутий відтіночок. Але вони такі, знаєте, тугенько так наносяться. Не дуже так прям легенько. Бірюза. Далі охра.
Так, далі. Коричневий. Такий доволі цікавий відтінок. Сіренький. Так, далі в нас іде ось такий сіренький. А, ще, до речі, дуже зручно тут ось такий папірець, який можна використовувати для цього, але хто про це знав? Напевно, всі, крім мене. Далі світло-коричневий. Ну, мене прикалують вони взагалі, дійсно, <laughs> поярче, ніж Сан Аврори. Але в мене до них є деякі питання. І згодом, коли я їх протестую в малюванні, я вам скажу, чи то я не так їх зрозуміла, чи то воно дійсно так і є. Ой, оці червоні, до речі, тут шикарні, от реально шикарні. Синій, чіткий, безумовно, взагалі ультрамарин. Фіолетовий, ну, кольори чіткі, от реально такі, знаєте, от не ті ядрено яскраві, які ти взагалі ніде не будеш використовувати. А от дійсно чіткі, прикольні і круті. Ой, зелений просто шик. Я таке люблю, такий відтінок просто шикарний. Зараз зроблю ось тут маленьку таку ще раз викраску. І будемо дивитися, тестувати. Ось така палітра в мене вийшла. Це їх вже порозмивала, бо вони акварельні. Прикольненько, що я можу сказати, прикольненько. В принципі, самі картинки будуть доволі натуральні. Зараз я хочу щось намалювати. Я не знаю, правда, чи в акварельному, чи не в акварельному. Навіть особливо не розумію, що саме, але давайте щось намалюємо. І так, я почну з ескіза. Ох, заговарююсь після робочого дня. Взяла доволі просту картинку, я її бачу в акварельному зараз. Ну, в самому цьому. Ну, побачимо, що в мене вийде. Трохи незручно малювати, бо в мене трішки такий взгляд буде сюди, тому що... Або телефон потрібно вище. Вон це. О, ось так ви будете бачити мою водичку ще, коробочку, олівці і все, що тут відбувається, але мені буде зручніше дивитися на саму картинку, я не буду нібито дивитися через телефон.
Спочатку я малюю ескіз пончик, а далі розповім вам про помилки, які я допустила під час виконання цієї роботи, наголошу першої роботи. Дивіться, захотіла додати більш яскравіших кольорів, після того, як я вже розмила. Звичайно, якщо ми розмиваємо, додаємо колір, він береться такими штришками. Якщо хочете додати колір, потрібно набрати на кісточку з олівця і рознести, а не вже малювати по роботі. Також заздалегідь краще повністю вже готову роботу розмивати з усіма тінями, яскравостями, так буде набагато красивіше. Що можу сказати про олівці? Вони, звичайно, супер. Розмиваються просто шикарно, відтінки дійсно природні, так що 10 із 10 це відповідаю точно.
А далі ще хочу зробити декілька робот ними, щоб також вам ще більше показати. Можливо, зроблю якийсь урок, коли вже трішечки вкорю повністю цю всю фішку цих олівців. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, далі буде цікавіше. І про лайк не забудьте теж, будь ласочка.